А ви знали, що ось такі перемикачі, вони не працюють з малопотужними інверторами або зарядними станціями? От, наприклад, потужність даного інвертора, який в мене в офісі знаходиться, шістсот ват. І він не працює з цим інвертором. Інвертор клинить, він е, жужжить, він не перемикається. Тому що потужність мінімальна інвертора повинна бути п'ять ампер або кіловат для роботи з даними перемикачами, тому що дані перемикачі е, потребують е, потужності в момент перемикання. Мінімум це п'ять ампер потужності, а п'ять ампер помножити на двісті двадцять вольт це приблизно один кіловат, а в мене шістсот ват, тому не працює. Для розрахунку щитка А В Р я також своїх клієнтів прошу надіслати мені модель або потужність вашої системи резервного живлення, тобто зарядної станції чи Д Б Ж.